Відбивали атаки ворога, збирали гумдопомогу оборонцям, донатили. Головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний на початку року отримав від уродженця Вінниці у спадок мільйон американських доларів і пожертвував їх на армію. Довга сива борода, червоний кожух, окуляри, замість саней та оленів – мотоцикл. Так Санта 3 січня вітав вінничан із 2023 роком.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ.
Добрі справи протягом року робили і дорослі, і діти. За допомогу армії 13-річного волонтера з Кам'яногірки Максима Кашпрука відзначив командир ОК «Південь» Андрій Ковальчук. Наприкінці вересня школяр передав «Жигулі» для потреб військових. Гроші на них заробив сам.
Хай лучше піде на ЗСУ, хай наші хлопці лучше най відстрелюють ворогів.
124 жителів Вінниці та області вдалося повернути додому з російського полону.
А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому. Слава Україні!
Для російських військовополонених у Могилеві-Подільському перепрофілювали колонію. На це з держбюджету витратили 3 мільйони 200 тисяч гривень. Наша область стала другою в Україні, де облаштували табір для полонених і однією з чотирьох, де реалізовують пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів. Професію помічник ветерана здобули 12 осіб. Робочі місця для них облаштували в центрах надання адмінпослуг.
Я помічник ветерана, да, я стараюся зробити вклад для переходу військовослужбовця в цивільне життя.
В області тривала робота з облаштування найпростіших укриттів.
Повітряної тривога в укритті. Росіяни на нас запускають ракети, бо вони дуже погані і вони ніколи з нами не дружили. Папа в командировці росіянців відбиває, щоб Україна була невредима і чистенька.
Під кінець року розпочали й будівництво протирадіаційних. У Вінниці такі мають бути у 6 ліцеях. На це з міського бюджету витратили 293 мільйони гривень.
Заклади освіти 12-13 ліцей – це буде надземна споруда. Якщо взяти всі решта 4 заклади, це буде підземна споруда. Протирадіаційні укриття розраховані від 850 чоловік до 990 чоловік. Кошторисна вартість 6 протирадіаційних укриттів в закладах освіти – це 293 мільйона гривень. Роботи розпочаті у нас в вересні поточного року і планується завершити в другому кварталі 2024 року.
Також у місті впровадили систему автоматичного відкриття замків в укриттях багатоквартирних будинків.
Коли поступає тривога, сервер, на який ми додаємо всі укриття, які робимо, подає загальну тривогу, і всі замки автоматично відкриваються.
Ми сіяли, збирали урожай, робили запаси на зиму. На кінець 2023 року на Вінниччині зареєстровано майже 350 релокованих підприємств. Більшість починали все з нуля. На другий рік війни нагальною проблемою для переселеного бізнесу стала нестача кадрів.
У нас на сьогоднішній день є близько 40 робочих місць, які ми не можемо закрити через те, що люди приходять на роботу. Коли ми кажемо, що у нас офіційне працевлаштування і треба піти стати на облік у військкоматі, люди розвертаються і уходять.
Медикам цьогоріч додав роботи гепатит А. Його у Вінниці виявили всередині жовтня. У грудні спалах вдалося локалізувати.
Лікарями-епідеміологами, службами відповідними проведено більше 600 проб обстежень води. На сьогодні ми все-таки залишаємось на тій думці, що це харчові продукти.
Серед здобутків вінницьких медиків і перші пересадки серця та печінки. Серце пересадили 47-річному киянину, печінку – 55-річній жінці з Ладижина.
Можемо чітко, однозначно і впевнено говорити про вперше проведену успішну трансплантацію печінки на Вінниччині.
Цьогоріч у місті на один сквер та стелу стало більше. Їх встановили біля будинку офіцерів у пам'ять про вбитих Росією українців, торік 14 липня. 29 білих птахів здіймаються у небо. Саме стільки загинуло того дня від російських калібрів. На завершення хочеться згадати полковницю у відставці, ветеранку Другої світової Ольгу Твердохлєбову. Цьогоріч їй виповнилось 100 років. Суспільним ювілярка поділилась секретом довголіття.
Будьте патріотами, любіть свою Україну. Такого куточка божественного на всьому світі, на всій планеті нема. Я корінна вінничанка, я люблю це місто більше, ніж одесити своє. Де ще такий народ? Добрий, роботящий, такий кусок. Дивіться, гори в нас є, моря є, ріки є, озера є. Все у нас є. А хліб наш, весь мір їсть наш хліб. Перемога буде за нами. І скоро, тому що таку націю ніхто не поставить на коліна.
Тетяна Добровольська, Суспільне, новини Вінниччина.